Доброго дня ще раз. Сьогодні 4 вересня 2022 року. Є таке прислів'я: коней на переправі не міняють. А суддів міняють на переправі чи ні? Так ось таке питання в мене виникло, і ми говоримо про те, що 10.11.2021 року до Яворівського районного суду Львівської області надійшли матеріали про притягнення до адміністративної відповідальності Олексюка Степана Васильовича, що 27.10.2021 року на автодорозі Львів-Краківець керував автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. 16 грудня 2021 року суддя Яворівського районного суду Львівської області Білецька ухвалила постанову у справі 944 дріб 6235 дріб 21, якою задовільнила клопотання захисника Олексюка і направила справу за підсудністю до Збаразького районного суду Тернопільської області. При цьому суддя Білецька порушила приписи статті 276 КУпАП, у відповідності до яких справа за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення повинна розглядатись тільки, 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 тільки за місцем вчинення правопорушення. Так каже закон. У тексті постанови суддя Білецька вказала відомості, що не відповідають дійсності. Зокрема, вказала, що частиною 2 статті 276 КУпАП передбачено, що справи за адміністративні правопорушення, передбачені статтею 130 цього кодексу, можуть розглядатись за місцем проживання правопорушника, що насправді не відповідає дійсності, адже така норма статті 276 КУпАП зазнала змін і з 1 липня 2020 року не є чинною. Не є чинною, тому що справа має розглядатись тільки і тільки, і тільки за місцем вчинення правопорушення. 31.12.2021 року суддя Збаразького районного суду Тернопільської області Щербата після отримання цієї постанови з Яворівського районного суду Львівської області ухвалила постанову, якою на підставі вимог статті 276 щодо розгляду справ про адміністративні правопорушення за статтею 130 тільки, тільки, тільки за місцем вчинення правопорушення повернула справу до Яворівського районного суду Львівської області по підсудності, оскільки така справа не підлягає розгляду Збаразьким судом Тернопільської області. І ця суддя вчинила дуже правильно, тому що позбавила себе менінгіту від можливих неприємностей. Згідно відомостей Єдиного державного реєстру судових рішень, У справі номер 944 62 35/21 обліковується три постанови, дві мною вже оприлюднені, ухвалені суддями Білецькою та Щербатою. Третє судове рішення, постанова від 21.02.2022 року, ухвалене суддею Яворівського районного суду Львівської області Поворозником. Невідомо, з яких причин та на підставі яких документів справа опинилась розподіленою йому, адже новому розподілу вона, на мою думку, не підлягала. Згаданою постановою суддя Поворозник закрив провадження у справі на підставі статті 247 КУпАП у зв'язку з відсутністю події і складу адміністративного правопорушення. І неважно, чи там було чути з рота алкоголь, чи не було чути, чи зірниці розширені, чи там неадекватна поведінка і так далі. Ну, мабуть, що так треба було. Або нема доказів, це теж підстава. Тож виникає цілком логічне риторичне запитання. Для чого суддя Білецька городила город? Для чого вона городила город з тим, щоб направити справу до Збаража, до Збаразького суду? Чи не простіше було б зробити так, як це зробив суддя Поворозник, закрити справу за статтею 247 КУпАП і не чекати клопотання захисника правопорушника про направлення справи до місця проживання клієнта? Розглядати клопотання в суді, звільняти його і незаконно направляти справу на розгляд з порушенням закону до Збаразького районного суду. І так би було набагато простіше. Вона би винесла цю постанову, і ніхто б до неї ніяких претензій не мав би. І все. А так вона на себе напросилася сама. Тобто напросилась на заробляння. А тепер, після вчиненого правопорушення на суддю Білецьку, потрібно писати скаргу до Вищої ради правосуддя для притягнення її до дисциплінарної відповідальності за порушення вимог закону. І ще й встановлювати законність розподілу справи на суддю Поворозника після повернення матеріалів із Збаразького районного суду Тернопільської області. А відтак і законність ухвалення згаданого судового рішення. Тож я як починав, так і закінчу цю розповідь. Навіть на переправі через ріку коней не міняють, а у суді чому міняють суддів у справах, які не розглянуті першим суддею, що отримав справу для розгляду? Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 4 вересня 2022 року. Дякую за увагу.